Так, всім привіт, я на Новій пошті. Буде сьогодні у нас три відео з Нової пошти. Два у часу, одне буде ще одне, бо я забула взяти ноутбук на пошту. Я вмію, ви мене знаєте. Коротше, де що ми отримали? Ми отримали е, нову батарею і оцей блок живлення. Це для ноутбуку, який поїде ввечері, який я сьогодні забула. Вітайте мене. І отримали від пана Андрія Токарського цілу коробку з павербанками, і там ще знизу червоні ліхтарики. Зараз частина поїде до нашого Вовки, інша частина трохи пізніше. Ну, коротше, щоб ви поняли, вони вже всі роздані, ми ще винні. Ось, коротше, що їде до Вовки? До Вовки у нас їдуть такі білі костюми. Ну, ці комбінезони. До речі, якщо в кого є, будь ласка, відгукніться, цей день настав, треба. Їх всіх було дофіга волонтерів, як масок. Нема, до речі, ні масок, ні антисептиків, ні цих білих костюмів, знов треба. В кого є, відгукніться. І ось такі класні бахіли. Це дякуємо БФ Індіго. Вдягаються, щоб не промокали ножки. І, звісно, до нього їдуть ліхтарики та павербанки. Всіх люблю, дякую за підтримку, ГО МаканД за оплату балом і Новій пошті за змогу працювати. Всіх люблю. Муа.